Всім привіт! Хотів попросити тих, хто ще не підписався на мій YouTube канал, підписатись. Я буду дуже вдячний, вам не важко, я думаю, і мені дуже приємно буде. І насчет доната. Я карточку буду закріпляти в описанні, то кому цікаво, може донатити по своєму бажанню. По поводу доната, це поки що я збираю на кріплення на телефон, те, що нагрудне, бо моє якби поламалось і воно дуже погано тримає. Якщо хтось хоче щось на інше задонатити, то в основному йдуть вопроси це по поводу моїх спінінгів, що вони вже старі, що вони не призначені для фідерної ловлі. Вот, я вам більше скажу, у мене навіть катушки вже дуже старі, вони скоро будуть розсипатися. Якщо маєте бажання, можете задонатити на фідерне удилище, там на катушку. Я буду дуже радий. І якщо будете донатити, то бажання вказувати на те, що ви донатите. Там, допустимо, якщо це то есть, на фідерне удилище, значить пишемо типу, на фідерне удилище. Вот. І що ще можу сказати? Вот. По поводу монтажа цієї резинки, яка должна подавлювати ривки риби. Типа я должен був провести експеримент. Що ж, я нічого не можу по поводу цього ще сказати, так як крупна риба на її ще не чіплялась. От, просто-напросто ще не було. Була мелочь, це, ну, мелочь ладошка, там може чуть більше ладошки, тобто сто п'ятдесят двісті грам потолок. Тобто, ну, ну а не така крупна риба, щоб резинка спрацювала і давила її ривки, щоб пом'якшувала. Тому що, можу побажати гарного перегляду, жду ваші коментарі. Да, і по поводу коментарів. А, можете писати, яку ви хочете рибу бачити. Тобто, от хочу побачити там щуку, от все, я беру спінінг і ловлю щуку. Тобто, на ваш вибір. Якщо це та риба, якою я займаюсь, що ловлю, я постараюсь в следующее відео викласти той риби, яке ви напишете. І можете писати свої, е, там, я не знаю, от не сподобалося щось відео, от напишіть, що вам не сподобалось. Я буду питатись ісправити це відео. Следующее викласти більш краще. По поводу озвучки. Озвучка, да, є моменти, коли я тихо говорю, коли громко, но я після роботи постійно. Я практично не відпочиваю, в три часа ночі я просинаюсь, іду на рибалку, якщо з ночовкою я взагалі не сплю, ще утром рибачу. А коли ще люди рядом, що ну, стоять, ловлять, ну, я признаюсь чесно, я стесняюсь от просто взять і, ну, разговаривать, коли хтось рядом стоїть, чи думають якийсь там ненормальний. Особливо приходять такі люди, які просто починають інтересуватись, ну, хоче зняти якби хороша покльовка, рибина, і йому покажеш, типа, ну, пальцем тихо. А він, типа, інтересується, типа, що ти клює, у мене не клює. Ну, типа, на що ти ловиш це цечки, ну, теж якось таке собі. Ну що, гарного перегляду, жду ваші коментарі.
Є. Ще вже нема. А ні, є. Оце мелкий крабчик. Так. Вроді би є. Ну непонятно що. А може і нема. Не, не чувствую. Нема. А ні, мелка густірка. Якось вона так слабо клювала.
Бешена риба.
О, нормально. І вроді би має бути. Ще не поміняв локацію, а вже щось подовбує.
Офигеть, а так клює, да?
Подлещик мелкий. Не знаю, видно, не видно, жерешки плавають такі доволі хороших розмірів. Трошки видно. М. Кльовочка. Один спінінг я сюди переніс. Думаю, пробую тут половити. То, в принципі, тут на один краще клює, ніж там на два. Вон ще ужики всякі повзають. Так. Все. А ні, щось мікає.
Хм. Щось дуже-дуже легко воно йде. Таке відчуття, що немає нічого. А ні, є. Блін, та й густіра гарна ще. Так, все, звісно, прикольно, класно, але треба йти, напевно, щось сюди принести. Типа якогось садка там. Чи подсаку, щоб рибу ложити, і, напевно, якусь паличку, щоб підчіплювати. От так от. Ладно. Тільки закинув, вже клює. Навіть не дає відійти від спінінга. Це, звісно, класно. Значить, риба тут є, вона тут крутиться. М. Але мені треба сходити за телефоном. Іншим, оп, іди сюди, щось має бути. Приніс, коротше, я подсаку. Буду її зважувати рибу. То, в принципі, я ще віднесу. Що тут, густірочка чи? Да, густірочка от. Сходу, просто сходу клює. Так. Більш за все, що якась мелочь. Да, по-любому. Пум. Да. Невелика густірочка.
Чик. Сейчас її в садок, в садок в подсаку. Хай собі плаває. Ні, цей раз не меншого. А ні, є. Мелкий подлещик. Успокойся ти. Подсаку. Так, ну що, в принципі, щось вже клювати не то, що хуже стало, а навіть перестало. Тому, видно, зараз підемо розпалимо костер, кинемо туди углі, нагріємо углі, пожаримо м'ясо, поїмо, а потім буде видно, чи будемо міняти місце дислокації, чи будемо вже закінчувати рибалку. Невеличкий перекус, потім бутербродики. Все, закінчуємо рибалку на сьогодні. Що у нас по времени? От, майже шість часов. Що ми поймали? Клювало, як завжди, з утра більш-менш, а от під вечір чомусь вже перестало. Навіть в обід чомусь перестало клювати. І в итоге, що у нас? Трошки, ну, несколько килограмм такой рыбы. Сейчас заберу кормушку. Заберу туди ще один грузик має бути. Блін. Зараз в грязі буду. Все. Так, в итоге що в нас? У нас ось є один сомік мелкий. Був ще один, але ми його відразу відпустили. Взяли вони днем, один одорвав поводок. Так, ось. Ну, такого, щоб нормального, крупного похвастатися нема нічим. По весу приблизно плюс-мінус кілограма три. Все. Відпускаємо. От так от.
О, висипав. Давай, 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 поможи. Ти порви. Ой, под- подлящики теж маленькі. Невеличкі, давай, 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 давай. Чик-чик. Давай. Задрали, блін. Ну, а ти чого? Тут ще, блін, їх уговаривать надо. Так. Одна у меня к ним. <laughs> Но. Все. Дохлої риби немає. Все поплило. Все, на сьогодні все.